Всім привіт! Я вирішив цей канал завести вже чисто для рибалки. Буде називатися він Sport Fishing. Почему Sport Fishing? Потому що я люблю більше спортивну рибалку, ніж там фідер или донну рибу. Але я також їжджу на фідерну рибалку, також і на донну, тобто на сома. Іноді виїжджаю на карася, на поплавочну удочку. Це буде моє перше відео, початкове відео. Їздив я на жереха, було доволі холодно, були заморозки.
Ну що, сьогодні з утра пораньше на жереха чисто. Напевно, придеться почекати, поки трошки розтане машина.
Але морозчик мене не остановив, я поїхав іспитувати свого нового воблера. Показав себе доволі хорошо, брав, правда говоря, тільки мелкий жерех, в основному десь такий, видно, грам до 800, але теж було приємно такого потягати. Риба була вся випущена. Брав в основному жерех біля берега, там, де круча, де є якісь плавні, де тримається мелка риба, якою жерех питається. На омуті чомусь жерех брати не хотів, але це мене не остановило. Я продовжав шукати далі жереха. Правда, кроме жереха я ще знаходив бонуси в виді воблерів, которых будуть на відео. Я взагалі буду займатися рибалкою чисто, це Чернігівська область, Чернігів. Кому цікаво, підписуємось, буду показувати, де я ловлю, на що я ловлю і яку рибу. Дякую за перегляд.
Невеличкий жерешок такий самий. Все. Поки камеру достав, він уже здався. У мене все получилось, надо було просто чуть-чуть сильніше дернути. Ну що, смотрим, що за воблер. В принципі, в мене є чуть похожий, но тут уже він краска злазить з нього. Ой. Такі от. Ні, не похожий у мене. Тут лопатка ширше. Ну і розцвітка, понятне діло, що друга. Якось так.
Мелкий жерех. Сюди. На таку рибу навіть нема смисла що-нибудь брати, щоб її з собою забирати. Оп. І що у нас? Мелкий-мелкий жерешок.
Вот так вот. Воблер просто бомба.